Без світла, води та можливості готувати їжу. Жителі Ж К «Омега» просять притягнути до відповідальності винних у їхніх проблемах з електрикою. А найголовніше – забезпечити їхній Ж К світлом за графіком ДТЕК. Люди вже двічі перекривали дорогу. Кажуть, що за останні дві доби електроенергії в них була лише сім хвилин, а в житловому комплексі вчергове вибухнув трансформатор. Докладніше в сюжеті далі.
Такі масові збори для жителів Ж К «Омега» вже стали традицією. Так само люди разом вже декілька разів перекривали дорогу і писали колективні звернення в численні інстанції. Все через проблеми зі світлом у цьому житловому комплексі, що має лише електричні плити та електронасоси для подачі води.
Весь будинок електризований. Тобто ми не можемо не приготувати їжу, не зберігати її, не попрати. Коли дуже жарко, така, така висока температура сорок плюс в квартирах під вечір, особливо з того боку, там, де світло вже сідає, сонце під вечір, то е, дуже висока температура, діти страждають від цього. І коли немає світла і немає води, ми не можемо навіть охолодитись просто під холодним душем. Люди бачать, що ці такі стояки там, де знаходяться е, оця сіра така лінія, е, це е, наші балкони на поверхах, і там працює світло за рахунок генератора дизельного. І тому здається, що в нас є світло. Насправді це не так, і ці, е, ця енергія, яку дає нам генератор, вона працює лише на ліфти і лише на е, світло в поверхах, і для того, щоб на першому поверсі ми могли щось зарядити.
Ми вимушені спускатися на перший поверх, у нас двадцятиповерхова будівля, і підзаряджатися ось таким чином. Як бачите, <laughs> не вистачає всім, у нас немає можливості не приготувати їжі, у нас всі діти, у всіх мешканців є діти, це неможливо нічого не накормити, нічого зробити.
Ця невелика сіра будівля мала б вміщувати у себе декілька трансформаторів, які б забезпечували електропостачання в Ж К «Омега». Але у реальності їх тут немає. Натомість на весь комплекс шести секцій, по двадцять шість поверхів кожна, є лише одна будівельна трансформаторна підстанція, яка вже двічі горіла, коли ДТЕК вмикав світло, адже вона просто не розрахована на таке навантаження.
В нас нестабільна напруга в будинках, навіть коли при застосуванні стабілізаційних відключень, коли місто подає нам електроенергію на наші трансформатори, до квартир не надходить належної якості електропостачання. У нас там сто вісімдесят вольт, сто сімдесят п'ять, як завгодно.
Позаминулої ночі було двісті шістдесят — двісті п'ятдесят, і мешканці навіть у цей період, коли місто подає нам електроенергію, не може користуватися приладами, бо це призведе до їх виходу з ладу або вони просто не вмикаються. І до того ж вимикають електроенергію у нас від міста в автоматичному режимі, а під'єднують потім в ручному режимі, тому що при <clears throat> подачі одномоментно всієї нагрузки на трансформаторну підстанцію вона виходить з ладу, горить, запобіжники горять, згорів вже трансформатор один, вчора вибухнув запобіжник з високої, з високовольтної лінії.
За словами жительки цього Ж К, проблеми з електрикою тут призводять не тільки до побутових незручностей, це ще й створює серйозну загрозу безпеці та здоров'ю людей.
Коли вимкнуло було світло, зламалися всі е, е, замочки на дверях, і люди не могли вийти просто. І, е, е, наприклад, деякі просто з першого поверху вилазили через вікна. Е, я думаю, що у, у військовий час це дуже велика проблема, якщо що, ми сьогодні е, ні від чого не застраховані, і люди просто замкнуті, е, знаходяться в будинку з дітьми. Е, по-друге, в нас немає абсолютно е, майданчика для е, проти е, пожежної безпеки. Нас просто не можна чим тушити, якщо щось станеться.
Люди вже неодноразово зверталися до забудовника та керуючої компанії для вирішення проблем з електрикою в їхньому Ж К, але нічого добитися не змогли. Зараз вони просять міську владу, прокуратуру та інші уповноважені структури розібратися в цій ситуації та повернути їм обладнану трансформаторну підстанцію, за яку вони вже сплатили гроші, купуючи квартири. Надія Бондаренко, Вадим Мірза, Сьомий канал.
Відключень світла стане менше. Енергоатом достроково підключив до мережі енергоблок «Тисячник». Він додасть до енергосистеми тисячу мегаватт потужності. Це суттєво вплине на стабільність енергосистеми в складний період. Крім того, в серпні очікується покращення ситуації зі світлом. Навантаження на енергетичну інфраструктуру країни зменшиться після завершення ремонту на деяких атомних енергоблоках. В Міненерго кажуть, саме завдяки атомній генерації, незважаючи на складну ситуацію, у нас досі є світло. До початку повномасштабного вторгнення в Україні працювало п'ятнадцять атомних енергоблоків, з яких зараз на підконтрольній Україні території дев'ять блоків, шість розташовані на окупованій росіянами ЗАЕС. Україна не продає електроенергію у Румунію та Молдову, а навпаки імпортує, зокрема для Одеської області. Про це заявив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, електрику розподіляють рівномірно по всіх населених пунктах. В якості прикладу Кіпер навів Ізмаїл. За його словами, там за рахунок імпорту з Молдови можна було б не виключати світло взагалі. Але цю електроенергію передають на інші населені пункти, тому відключення світла є навіть в Ізмаїлі.
Також голова ОВА додав, що через аномальну спеку часто ламається енергообладнання. Через це збільшується відключення світла.
Сьогодні дійсно ми дуже багато електроенергії імпортуємо для того, щоб забезпечити хоча б якусь частину додатково, додаткових ресурсів. І я технічно з'ясовував, наприклад, якщо з Угорщини купувати електроенергію і заганяти її через наше Закарпаття, да, технічно дуже важко загнати електроенергію аж до Одеси, тому що і підстанції є розбиті, і технічно є, є коло, яке крутиться електроенергія, і ці питання е, ну, важковаті. Але зараз багато над цим працюють, зараз дуже багато йде газопоршневих установок, ми в Одесі ставимо, в місті там, наприклад, щоб котельні закрити, щоб закрити інші е, для людей необхідні е, станції, там необхідні е, процеси, щоб можливо було би зменшити е, споживання цієї електроенергії і дати більше її населенню. Навіть да, то той же самий Ізмаїл не розуміє, чому в них взагалі з Молдови заходить електроенергія, а в них також є обмеження, якщо вони не в нашому кільці. Але в будь-якому випадку гонимо від електроенергію сюди, щоб забезпечити більше навіть ту Одесу, і їх також відключаємо, хоча вони навіть не в нашому кільці, і їх взагалі можна було б не відключати за рахунок імпорта, який ми беремо з Молдреса, з Румунії, які беремо, для того, щоб, я кажу, щоб вони могли б взагалі не відключатися. Але ми також по графіку обмежуємо.
Від сьогодні для перетину кордону усі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати військовий квиток. Про це заявили у Де Пе Ес У. Документ може бути як паперовий, так і в електронній формі. У разі його відсутності прикордонники відмовляють у перетині кордону на виїзд з України. Також можуть відмовити, якщо у базах даних чоловік перебуває у розшуку. Про штраф за неоновлення даних можна буде дізнатись в Дії. Проте це не означає, що всі, хто не оновив дані до шістнадцятого липня, одразу будуть оштрафовані, розповів Дмитро Лазуткін, речник Міноборони. Він пояснює, що притягнення до відповідальності за адміністративне правопорушення – це певна процедура, яка може зайняти від трьох місяців до року. Додам, оновити свої дані і надалі можна у Те Це Ка або в застосунку «Резерв Плюс», але це не звільнить військовозобов'язаного від потенційного штрафу, оскільки шістдесятиденний термін для оновлення даних закінчився. Хаджибейська дамба стане власністю Одеси. Верховний суд задовольнив позов прокуратури та зобов'язав Одеську міську раду взяти на облік гідроспоруду. Протягом трьох років прокурори доводили в суді бездіяльність мерії щодо дамби, яка весь цей час була безхазяйним майном. Зазначу, дамба Хаджибейського лиману оберігає місто від затоплення водою.
У випадку її руйнування вода з лиману розіллється на дві тисячі гектарів території поблизу, а це домівки людей, підприємства, освітні та медичні заклади, а також Одеська ТЕЦ. Нагадаю, у ремонт Хаджибейської дамби регулярно вкладали сотні мільйонів гривень. У Южному шестирічна дитина випала з вікна. Від отриманих травм дівчинка померла на місці до приїзду швидкої. Про подію поліцейських сповістили медики. Як попередньо встановили правоохоронці, дівчинка перебувала у спальній кімнаті одна, поки її тридцятиоднорічна мати на декілька хвилин відійшла до кухні. Дитина вилізла на підвіконня шостого поверху, продавила москітну сітку і випала на асфальт. Попередня кваліфікація події – нещасний випадок. Україна отримає від Європейського банку реконструкції та розвитку двісті мільйонів євро. Про це повідомило Міністерство фінансів. Кошти виділяються на підтримку НАК «Нафтогаз України» для створення резервів природного газу і підтримки енергетичної безпеки. Загалом з початку вторгнення допомога Є Б Р Р для України у всіх напрямках сягнула майже чотирьох мільярдів євро. Як розповіли в міністерстві, банк планує продовжувати інвестувати в Україну від півтора до двох мільярдів євро щорічно. Німеччина виділить на реконструкцію Охматдиту десять мільйонів євро. Про це в інтерв'ю виданню «Райніше Пост» заявила міністр з економічного розвитку Свені Шульце. Кошти підуть на швидке повернення лікарні в робочий стан і підготовку будівлі до використання в зимовий час. Йдеться, зокрема, про ремонт і технічне обслуговування фасадів лікарні, процедурних кабінетів, а також електро- і теплопостачання. Нагадаю, раніше очільник МОЗу Віктор Ляшко заявив, що один із корпусів не підлягає відновленню. Також, за словами Ляшка, від благодійників на відновлення лікарні надійшли вісімсот мільйонів гривень. А президент Володимир Зеленський заявив про виділення чотирьохсот мільйонів гривень для Охматдиту. Четверо чоловіків намагались покинути країну, та спроба провалилась, коли їх піймали прикордонники. Разом із втікачами затримали і їхнього водія, громадянина Азербайджану. Схему втечі чоловіки знайшли в закритому телеграм-каналі. Там вони отримали повну інструкцію і локації зустрічі з водієм. Останній мав відвести чоловіків до найближчого з кордоном села. Там вони і зустріли прикордонників, тож подорож закінчилась адмінпротоколами для ухилянтів та кримінальним провадженням для їхнього водія-іноземця. Вже від завтра температура повітря в Україні піде на спад. Про це заявили в Укргідрометцентрі. Спочатку дещо прохолодніше стане на півночі та заході країни. Далі зниження температур прийде й до Одещини. Проте значного похолодання очікувати не варто. Тим часом у Де Ес Ен Ес попередили про грози і сильні пориви вітру.
Під час того, як буде відбуватися ця перебудова, звичайно, у нас будуть активні грозові процеси, тому що багато тепла, вологи, цієї енергії, їй треба кудись діватися, і, відповідно, будемо мати досить активну грозову діяльність, подекуди град та шквали. Завтра це переважно в нас захід, північ і частково центр. Надалі вже пошириться і на решту областей, тобто це південний схід України, і там також вже буде певна перебудова. Але по температурних показниках. Завтра в, ну, вранці ще буде доволі так спекотно, знову ж таки, але в денні години вже розпочнеться ця зміна, і денні максимуми ми очікуємо, що вже будуть в межах тридцяти градусів для заходу та півночі нашої країни. Для півдня, сходу та центру, відповідно, трошечки пізніше буде ця зміна, і знову ж таки до тридцяти, на жаль, там не опуститься температура, все ж таки там десь близько тридцяти п'яти ще залишатиметься, але з огляду на те, що зараз в тих регіонах південно-східних подекуди надзвичайна спека останні ось три дні панувала, тобто це навіть місцями досягало сорока-сорока одного градусу, тому трошки нижче, близько тридцяти п'яти вже буде певне послаблення спеки.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.